Друзі, вітаю! Лукашенко сказав, що вступив з українцями в домовленості. Про що <laughs> домовилися, що ми обіцяли Лукашенку, чому він нас боїться, про що ці домовленості, як йому їх дозволив загалом Путін. Друге, Блумберг обіцяє, що в двадцять п'ятому році війна закінчиться переговорами. Ну а Шойгу полетів в Іран, що він там буде забирати, давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, нам потрібно рости для того, щоб робити більше зборів. Також попрошу зробити донат, збираємо на чотири автівки, майже дев'ятсот тисяч зібрали, треба мільйон триста, трошки менше, ніж по одній гривні, засипте і ми закриємо цей збір, після чого зробимо невеличку паузу. Але зараз дуже вас прошу, тому що вже телефонують, просять, щоб ми пошвидше відправили автомобілі. Власне, Лукашенко вийшов і каже, що домовився з нами не підсвічувати <laughs> зальоти дронів у Білорусь. Що розповідає ця картопляна істота? Він каже, що начебто війшов з нами в домовленість, що коли наші будуть залітати, він не буде розказувати. Бо каже, буває, що його там реби дуже потужні, сильні, збили там кілька дронів, типу випадково. От, ну і власне це він готовий не розповідати. От, але паралельно каже, і інші залітають, мається на увазі російські. А він каже, що повинен відкрито заявити, домовилися по каналах з українцями, що ми не будемо в ЗМІ підсвічувати факти зальоту безпілотників і російських, і українських на нашу територію, мається на увазі Білорусь. Чому це відбувається? Тому що і ті, і інші погано керують цими безпілотниками. По-перше, нові для них. По-друге, працюють суперсистеми радіолокації. Білоруські – це відомі в світі, до речі, суперсистеми <laughs> радіолокації. За ними черги немає, але це ж Лукашенко Т В, значить, там можна таке говорити. І збивають з курсу безпілотники. Ну, наші, коли збивають, то він одразу сідає, а в нього летить по його території. Один з них ми знайшли аж на Бобруйську. Отак от, в Бобруйську зараз дуже небезпечно. А ще, за словами Луки, американці сказали Києву в разі певних обставин атакувати інфраструктуру Білорусі на південному кордоні. Водночас білоруський диктатор, каже, передає О П, вирішив попередити своїх суперників, що напад на його країну, правильно, буде означати Третю світову. Отак от Лука, якби займався б хайпом, написав би, що Лука анонсував Третю світову. Але я цього писати не буду, тому що це порожня заява порожнього політика, який дуже сильно боїться, що Україна може стріляти в його ен пе зе. Мозир – улюблене дитище, яке робить кеш для витрат на коханок, для витрат на дітей, для витрат на поточку, тому що велика кількість білоруських підприємств йому нічого не приносить. Хоч він і є реальним власником, але продукувати кеш вони не можуть. Мозир продукує. Але ви знаєте, ми з вами зібрали два мільйони, купили три А він боїться три, які полетять на Росію скоро. Але, типу, він розуміє, що ось так може прилетіти й до нього. І ось це його серденько криваве зжимає, тому що він знає, що Україна дуже легко може знищити. Він говорить, що ми ввійшли з ним в якісь домовленості. Нам не цікаво входити з такими диктаторами в домовленості. Тим більше ти обіцяв, що максимум, що ви приїдете, це на тракторах. А впустили в Україну російські війська і самі прийшли. Ми про це пам'ятаємо. Ну, а про Третю світову з Білоруссю тут, напевно, годі і говорити. Найбільша проблема Луки – це те, що він може не втримати Білорусь перед Росією, а ще більше перед Китаєм. І якраз таки нові керівники будуть у цієї держави. Друге, що я хотів сказати, що Блумберг вийшов з тим, що вони розглядають сценарій завершення війни в двадцять п'ятому, але переговорами, ну і тут уже криється, що дуже невигідними для України переговорами, вони моделюють зараз, із того, що я розумію, що пише Блумберг, вони сказали, що з обох сторін вбито один мільйон людей. Ось ця новина, вона мене наштовхнула, що вони розглядають сценарій, що це війна Іран проти Іраку, де кілька мільйонів людей загинуло, лінія фронту не рухалась. От, але, знову ж таки, ми бачимо і Курщину, ми бачимо деякі інші території. І вони кажуть, отут трошки небезпека є, я її відчуваю, вони кажуть, ну ми, типу, хочемо, щоб були переговори, двадцять п'ятий рік, рамка стратегії, ми її вивчили, бачимо ось так, ось так, ось так. Але що я бачу? Вони кажуть, але українські чиновники будуть вирішувати. До речі, дивне слово, тому що вони не сказали політики. От, чиновники будуть вирішувати, окей, але ми знаємо, як Захід каже, все вирішує Україна. Да? І вони перестають давати гроші, а ви зараз чули, що раз Камала виграє, значить п'ятдесят мільярдів кредиту можна не давати. Менше грошей, менше зброї, менше боєприпасів, у нас нічого немає. Вони кажуть, ну все, давайте щось підписуйте. Але ви вирішуєте, це не наше рішення, ми просто вам нічого не дамо, як Сікорський, да? В кредит вам дати, щоб ви ремонтували техніку два рази. Процент на кредиті і плюс ремонтні заводи, де в десять разів дорожче, ніж в Німеччині. От, то так гроші є. Скажуть, грошей нема, ну домовляйтесь. Але це ваше рішення. Не кажіть, що вам це сказав робити Захід. От, тому така трошки дивна стаття, вона нагнітає, нагнітає інформацію, щоб зараз не давали гроші і зброю, в тому числі і Росія це каже, ну дивіться, ми ж все одно в двадцять п'ятому домовимося. На що ви їм даєте? Для чого? Ми ж все рівно домовимося. Друге, Захід теж може піти на, скажімо так, зменшення дефіцитне постачання Україні, типу, мовляв, ну у вас нічого немає, ідіть домовляйтеся. Є ця загроза, є така історія.
Подоляк каже, що жодного замороження, припинення вогню і передачі Росії не буде. Це він сказав в ефірі «Настоящего времени». Ну от, а, про це президент неодноразово говорив. Це чітко домінантна позиція, жодного заморожування конфлікту не буде, бо воно призведе до фіналу війни як такої, а, а призведе тільки до отрим... не призведе до фіналу як такої, а призведе до отримання Росією можливості накопичувати додаткові ресурси і продовжити вже третім етапом більш масові вбивства цивільного населення. Ну і, власне, якщо Захід думає, що не давши нам зброю, а це те, що говорила Вагенкнехт, не давши нам зброю, Путін зупиниться? Ні. Шойгу прибув в Іран. Свіженька новина передає пропагандистське видання ТАСС, відоме в радянські часи як ІТАР-ТАСС, одне з інформаційних джерел їхньої розвідки, з якого розсипається пропаганда. До речі, Russia Today вже блокують в компанії Meta, хоча росіяни власники Facebook частково, але блокують. Вперше для Цукерберга гроші стали менш важливими за принципи. Ну, за десять років можна було б щось і заблокувати. Так от, секретар Ради безпеки Р Ф Сергій Шойгу прибув вівторок з візитом до Ірану. Повідомляється, що там він провів зустрічі із секретарем Вищої ради національної безпеки Ірану Алі Акбаром Ахмадіаном. Інших подробиць поїздки пропагандистське видання не наводить. Шойгу дуже довольний, прийшов розсівся, йому поставили тарілку з горіхами. Ну, от, напевно, в Ірані думають, що в Росії голод, і, <laughs> і вирішили покормити ненаситного корупціонера та вбивцю. От, але давайте чесно, чому він туди поїхав? Він поїхав по нові ракети. Він поїхав далі озброювати Росію. То про які перемовини говорить Захід? Зараз Штати не дають добро Британії бити ракетами по Росії. Не хочуть нам давати, змушують до переговорів. Це недобра історія. В той же час Україна не раз показувала, що ці негативні сценарії вміла переборювати і від того, коли нам казали дві-три неділі, що ми протримаємося, до того, що того року не хотіли виділяти шістдесят мільярдів, але виділили. І ми знайшли ключик і переламали те, що світ казав, ой, в нас проблеми, в нас на один відсоток просіла економіка, да в нас в триста процентів просіла. І живемо, і виживаємо, і вас захищаємо. Тому зараз, якщо не будуть давати сорок мільярдів, цих п'ятдесят мільярдів російських кредитів грошей, ми просто візьмемо кредит в Європейського Союзу на сорок мільярдів. Давайте чесно, не треба боятись зараз брати кредити. Весь Захід живе в кредитах, але віддавати ми будемо не своїми грошима. Віддавати ми будемо грошима взятих з російського рахунку. Тому що це російські репарації, ми змусимо їх платити. Вони заморожені в Європі, Європа скаже, ну платіть, ми скажемо, у вас там в Брюсселі лежить двісті дев'яносто, звідти ці сорок, потім і ви считайте. Тому, скажімо так, ці сценарії йдуть. Ну, от я скажу, є зараз і інші сценарії, крім Блумберга, я говорив з нашими урядовцями, вони, ну, знову ж таки, вони свої плани на майбутнє, вони в публіку це не кажуть, але свої плани мають. Вони кажуть, що Росія зараз не зацікавлена щось підписувати. Дійсно, ми бачимо, що поки не виберуть президента в Штатах, Росія вона хоче бачити поліцейського, який гарантує якісь домовленості. Раз. Друге, вона хоче домовлятися не з нами, Росія хоче домовлятися з Заходом про свої речі. От, і коли Росія каже, що вона воює зі всім світом, ні, це ми просто об'єднали весь світ, щоб їхньою зброєю бити їх тут. Але Росія воює не тільки проти нас і проти нашого знищення, вона воює тут, щоб здобути якесь визнання в світі. Ось це її ціль, в тому числі це там третя, п'ята ціль, але тим не менше. Тому хочуть говорити не з нами, а з Заходом. Визнайте нас там другою країною в світі, зробіть там нам комплімент. Розумієте? І Росія бачить, що вибереться в Штатах президент, і тоді під це вони захочуть про щось говорити, бо будь-які переговори з Росією до президентських виборів – це спроба захватити ще більше територій. Ну і третє, дійсно говорять, що можлива певна, скажімо так, зупинка вогню до кінця року. І якщо зупинка вогню до кінця року спрацьовує, нічого не зривається, то на травень, і є такі розмови серед наших урядовців, що на травень захочуть, власне, щось підписати. Це лягає в стратегію Буданова, де він казав, що Росія хоче завершити в двадцять п'ятому, в двадцять шостому, тому що економіка піде вниз. Не знаю, це його дані, які вони здобули в Росії. Блумберг каже двадцять п'ятий. Ну і бачимо по планах наших урядовців, бо дехто з них там уже собі почав бронювати квиточки на курорти. Не знаю, це такі інсайди та витоки інформації з того, що є. Ми просто накладаємо це на публічні заяви, які з'являються. Ну, але бачимо, що Росія летить в Іран по нові ракети. Ось така інформація. Просто напишіть в коментарях, чи є мотивація в Путіна підписувати щось до а, виборів президента в Штатах. Є логіка, нема логіки. Друге, чи теоретично можлива зупинка вогню. Знову ж таки, нам треба пережити, навіть хитрощами вибороти, щоб не, не добили енергетичну систему, бо Захід боїться, що нам вироблять повністю світло. Е, хитрощами пережити, а там далі весною дивитися, як діяти. От, в цьому є певна цинічна логіка, правильно, щоб зберегти енергетичну систему, але чи вірите, що росіяни на це підуть? Вони ж теж це чітко розуміють. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал і дуже-дуже прошу, зробіть донат для наших хлопців та дівчат. Ми збираємо на чотири автівки, сто п'ятдесят два та восьмий полк С С У. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!